Щодо огляду останніх цікавих трансферів, то тут виділяються такі. Вестгем остаточно закрив двері перед Артемом Довбиком. Молотобійці оголосили про трансфер уже другого форварда на цьому тижні. За 29 мільйонів євро до Англії переходить інший екс-нападник Жирони Таті Кастельянос. Перед цим за майже ідентичну суму презентували і форварда Жил Вісенте Пабло Феліпе. Барселона повертає Жоау Канселу. Іспанці погодили оренду португальця до кінця поточного сезону. Канселу ніколи не приховував своєї любові до каталонців, тому, незважаючи на пропозиції Інтера та гроші Аль-Хіляля, обрав Барселону та суттєве зниження зарплати. Манчестер Сіті остаточно фіналізував угоду по Семеньо. Борнмут та Блакитні погодили трансфер африканця за 75 мільйонів євро. Далі у гравця запланований медогляд і прощальний матч за вишень. У поточному сезоні на рахунку гравця 19 матчів, 9 голів та 3 асисти. А Галатасарай знайшов більш зіркову альтернативу Шапаренку. Турки погодили з Інтером трансфер півзахисника збірної Італії Давіде Фраттезі. Це буде оренда за 5 мільйонів євро з обов'язковим викупом влітку з доплатою ще 30 мільйонів. У складі збірної Італії півзахисник провів 33 поєдинки. Однак, незважаючи на це, в Інтері він ніколи не був основним і вважався радше джокером. Гравцю 26 років. Інтер купував його за 31 мільйон євро. Не можу не відзначити й звільнення Рубена Аморіма. Тренер покинув пост наставника Юнайтед після нічиєї з Лідсом. Однак причиною звільнення стали не результати, а розбіжності та напруга з керівництвом клубу. Компенсація португальця сягне 11 мільйонів євро, що стає вже звичним для дияволів, які перед цим виплатили Тен Хагу 17 мільйонів. А ось Челсі та Ліам Росеньор завершать підписання угоди про співпрацю. Фахівець уже покинув Францію та прибув до Лондона. Наразі Челсі йде на п'ятому місці в чемпіонаті.
Бетон. Будьмо! Бетон! Новорічний! Бетон! Крути! Як бетон! Став! Бетон!